Вщент зруйновані поверхи будинків, обгорілі квартири, є загиблі та поранені. Росія масовано обстріляла Україну цієї ночі. Головний напрямок атаки – Київ. Били також по Київщині, Харківщині, Одещині. За попередніми даними, вранці росіяни застосували ракету «Циркон» на Сумщині. Усе, що відомо про атаку на цю мить, у відео Р Б К Україна. дев'ятнадцять ракет та чотириста тридцять безпілотників випустила Росія по Україні цієї ночі. Є влучання ракет та двадцяти трьох ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на сорока чотирьох, повідомили в повітряних силах. Основний напрямок удару був на столицю. За попередніми даними, у Києві п'ятеро загиблих та тридцять чотири поранених. Цієї ночі Росія знову застосувала свою багатоступеневу тактику масованого удару. Спочатку по Україні застосували шахеди, щоб розтягнути та виснажити роботу протиповітряної оборони. Поки П П О відпрацьовувала по дронах, росіяни підняли другу хвилю, вже ракетну. По небу йшли одразу кілька типів ракет. Частина крилаті, які заходять із різних напрямків і намагаються обійти зони прикриття. Інша частина – балістичні, що летять по високій траєкторії і залишають дуже мало часу на реагування. Наслідки ліквідовують майже в усіх районах Києва. У Святошинському районі вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівку. Вибиті вікна, посічені балкони, уламки розкидані по всьому подвір'ю. Усередині пошкоджені квартири. В Оболонському районі після падіння уламків спалахнула пожежа. Кілька квартир вигоріли повністю.
Подружка моя з сьомого поверху, у них згоріла квартира. М, Постраждала машина, але діти були в ванні, і, слава Богу, всі цілі теж встигли вибігти на вулицю.
Слава Богу. І сусіди всі цілі.
Да, слава Богу, у нас всі живі, всі цілі. Це саме головне.
Ну, але перелякались, я уявляю.
Та, ну, звісно, це в нас вже попускає ми на цих корвалолах. Це, напевно, тільки що, е, що всі живі, неушкоджені. Тому такий настрій вже і плюс е, колеса <laughs> успокоїтельні, то такий настрій вже позитивний, скажімо так. І, ну, м, дякуємо, що грошима, як то кажуть, взяли в нас, а не, не нашим здоров'ям і не нашими дітьми.
Не нашим здоров'ям, да. І не нашими дітьми.
Вікна і балкон, і е, відійшли рами, повністю повипадали. Оце вон там з цього, ото, з того дому. Да.
Ну, а ви хоч цілі.
Ну, ви бачите, ми цілі, але психіка наша не ціла, так як би хотілося би. Це страшне діло, що було. Дуже, дуже страшно, дуже важко це все пережити.
Люди розповідають, вибухи були настільки гучні, що здригалися стіни.
Я зрозуміла, що зараз е, необхідно е, ходити в укриття обов'язково, тому що це дуже безпечно, небезпечно, дуже, дуже зараз. Я спустилася на перший поверх і думала там просто почекати. Але коли я почула, як тут е, бу- <laughs> бухає,
Це воно бухнуло, ви почули і пішли.
ні, ні, я була, була вже в укритті. Дуже було гучно. Ми ду- подумали, що туди потрапило. Там аж стіни е, е, почали рухатися. Це просто жах, це не, не люди, просто не люди. Я їх, е, я вважаю, що це сатана, просто сатана.
Ми подивилися, що балістика пройшла, крилаті ракети пройшли. Ну, начебто вже не так страшно. Тут просто ще, ну, закритий двір, здавалося б, здавалося б, що може статися.
Думаю, що в безпеці.
А вийшло, що зверху, ну, пишуть, що це уламки були, ми точно не знаємо, не бачили. Але, ну, швидко пожежа почалася, вигоріли повністю три поверхи. От, а у нас вибуховою хвилею поз-, ну, повиривало всі вікна разом із рамами. На це все треба час, нові вікна поставити, на це все треба час. Зараз, ну, плівка, фанера, що вийде.
До місця влучання зійшлися і мешканці навколишніх дворів.
Ми хоч і недалеко живемо тут, але вікна та просто стіни ходили ходуном.
<clears throat> Тварини просто нервували настільки, гавкали, бігали по квартирі. Ну і ну це дійсно ж страшно, бо ти розумієш, ти недалеко тут живеш, і таке трапилося. І, ну, чесно, бідні люди, які постраждали, співчуття, ну, велике. А чесно, мурашки йдуть по кожі, коли про це говориш.
А ви,
З іншої сторони, балістику збивають, з іншої сторони, шахеди збивають. Ну, це...
а ви в коридорі хоч були чи тут?
Да, ну, ми просто в такий момент, я проснулася, я, ну, взагалі я, коли чую вибухи, я просто гублю сознання, і все. Мені, <laughs> мене потрібно відкачувати в такі моменти. Але тут якось, ну, собака просто підскочила, вона почала лаяти нас на таке все. Ну, і всі сиділи в коридорах. Да, ми зазвичай виходимо, але тут же або якби пан, або пропав.
У нас дуже багато людей, які погоріли. Нещодавно в мене буквально в будинок влетіло, де мій дядя рідний, він загинув, прямо в його квартиру влетіло. Люди залишилися просто всі в тому будинку, там просто дира сіяє і все.
На місці вже працюють пункти допомоги. Тут фіксують пошкодження, консультують людей і приймають перші заявки на відшкодування. Зранку біля столів черги мешканці приносять документи та фото зруйнованих квартир, щоб якнайшвидше оформити збитки.
Дома, в коридорі з дитиною на полу спали. Е, я не знаю, чи то шахед, чи то збили, чи пряме влучання, чи осколок. Без поняття, що це було. Я в вікна не заглядала, але гучно було і страшно. Вікна пошкоджені. Тут треба, да, подати заяву, е, опис пошкоджень і, і ще якийсь протокол скласти.
Два окна и балкон. И у меня еще балкон был застеклен. Все, все разрушено, да. Спала.
Ну, вернее, уже не спала, потому что выстрелы были и раньше очень сильные. Уже не спала. А последний так громыхнул, что вынесло все, и окна, и балконы.
Найважчі наслідки у Деснянському районі. Там шахед фактично пробив частину будинку. Зруйновані кілька квартир, виникла велика пожежа. Є загиблі та поранені.
Це ваші батьки там загинули сьогодні? Розкажіть, будь ласка, це.
Ну, вони літували в селі, бачите, ось е, вирішили поїхати зимувати у Київ. П'ять днів як приїхали, і нам сьогодні ночі подзвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити. І ми взяли ключі і приїхали, і коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там заходить нічого, там стіни немає, нічого немає, все отак от по пояс завалю. І вже потім сказали, я другий раз піднімався, що мати лежить відкрита, але загинула скоріш на місце, батько пішли крові, але скоріш всього теж загинув на місці. Ну, я потрапив зразу і потім піднявся вже, коли трошки притушили. Мені противогаз дали спочатку. От, ну там... Ну, туди не можна зайти. Ну от заходиш в коридор, ось так от завалено все. І стіни немає сусідньої, сусідню квартиру на другому поверсі пішов. І верхня панель лежить на там, де ліжко.
Я почала тушити на себе волосся. У мене загорілося волосся. І потім я побачила, що все темне в диму. Включила фонарик, о, побачила, де собака. Повертаюсь назад, ні стіни, нічого, полум'я велике. Сусіди кричать, ну, на парадне полум'я. І ми з Мірою вийшли вон по решітці, вийшли сюди. Ну, ну, через окно. Котиків не знайшла, три котики у мене там було.
Мер столиці Віталій Кличко наголошує, що міські служби працюють у посиленому режимі і додає, що місто готується до різних сценаріїв – від локальних перебоїв до можливих повторних атак.
Враховуючи різні сценарії, е, у кожного з вас повинен бути запас. Запас е, питної води, запас їжі, теплих речей. Е, Місто робить все для того, щоб що в наших силах, для того, щоб допомогти людям. І ми сподіваємось також і підтримуємо наші против, е, протиповітряні сили, які захищають наше небо е, від цих ударів, але е, давайте говорити відверто, такі масові атаки, коли одночасно більше п'ятисот дронів, е, крилаті ракети, балістичні ракети на- направлені на наше місто, е, навіть е, сили протиповітряної оборони не можуть гарантувати повний захист. Е, Ми спостерігаємо влучання, е, р- Ми прораховуємо різні сценарії, можливо, різні сценарії, і також звертаємось до всіх. Все, що в наших силах, ми робимо, але також ми е, розраховуємо на всебічну е, підтримку людей, які зможуть також і допомогти місту, і допомогти самим собі відносно запасів і прораховування різних сценаріїв розвитку подій.
Крім цього, внаслідок атаки в місті виникли проблеми із опаленням. Пошкоджені кілька ділянок тепломереж, тож Київтеплоенерго тимчасово зупинило подачу тепла, щоб локалізувати аварії. Речниця К М В А Катерина Поп заявила, що усі аварії локалізовано. Тепло має повернутися вже найближчими днями або навіть сьогодні. Влучання були в п'яти районах області. У Бучанському районі пошкоджені дев'ять приватних будинків. У Вишгородському районі пошкоджені чотирнадцять приватних будинків та автомобілі. У Білоцерківському районі низка цивільних виробництв, складів та гаражів. У Фастівському та Обухівському районах також пошкоджено приватні будинки та авто. Близько тридцяти Б П Л А атакували Черкащину. Уламки впали в трьох районах області. Понівечені будинки, авто та лінії електропередач. На Херсонщині через влучання російського Б П Л А в одному з населених пунктів Бериславського району виникла пожежа у приватному будинку. Постраждала жінка. Рятувальники передали її лікарям швидкої. Р Б К Україна продовжує стежити за наслідками атаки в столиці та регіонах. Усі оновлення на нашому сайті та в соцмережах. Підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіших новин.